Коли я виступаю на трибуні, вона завжди сидить, корчить міни, фоткає мене, виставляє в себе в Фейсбуці, що от бачите, от Федина кимось там підпрацьовує. Ну сьогодні її так виглядає поплющило по повній.
Я, готуючись до ефіру, почитала, що Мар'яна Безугла пише в себе у Фейсбук. Вона пише пости, закриває коменти, інколи відкриває коменти для того, щоб там якось зібрати якусь інформацію щодо власної персони. Ну і е, найбільше, найбільше постів це стосується керівництва Збройних сил України, Сирського, його генералів, оточення і так далі. І знову ж карикатурні світлини, якісь закиди і так далі. Е, можете пояснити, навіщо це робиться?
А напевне, я зачеплюся за те, що Мар'яна з часів Вагнергейту активно ретранслює позицію Єрмака. І я так розумію, що в Єрмака сьогодні є завдання через Мар'яну і її пости активно займатися дискредитацією Збройних сил України. І чомусь я думаю, що цей триколор це було не випадково, тому що в воєнний стан, в часі воєнного стану дискредитовувати Збройні сили України, а поплюжити її головнокомандувачів, генералів, командирів і так далі, це є пряма робота на Московську Федерацію.
Угу.
А, звичайно, там скажуть, а що ми можемо мати які претензії до Мар'яни, вона ж така <clears throat> специфічна особа і особистість. Але насправді Мар'яна має свою частку впливу, тому що її нищення в публічному просторі Залужного, на жаль, дали свої паскудні результати. Вона ж спочатку возвеличувала Сирського, так само тепер, я думаю, що це Офіс президента таким чином спрацьовує, щоб Сирського зробити винним за те, що влада не забезпечила нормальних фортифікацій, не забезпечила дронів, не забезпечила поставки тих чи інших снарядів, техніки і всього решта. І зрештою Сирського зробити винним за те, що влада і Офіс втручаються в процес ведення бойових дій.
Угу.
І Мар'яна цією всією роботою, вона просто показує, чим займається зараз московська агентура.
Скажіть, будь ласка, як законодавство має реагувати на такі, ну, на таку активність депутатки?
Ну, на, насправді ми вже неодноразово зверталися до того, щоб, по-перше, через дискредитацію Збройних сил України її було знято з посади в комітеті, щоб вона була виключена з Комітету національної безпеки і розвідки.
У нас, у нас немає.
Ми зверталися також, що пора була б і Мар'яну виключити із фракції «Слуг народу», а «Слуга народу», зрештою, мали би і відповідати за свою депутатку, яка веде себе неадекватно.
Угу.
Зеленський же ж обіцяв, що якщо щось там якісь депутати зроблять не так, вони не будуть в Верховній Раді. А нагадаю, що Мар'яна Безугла, вона подавала законопроєкт, яким пропонувала вбивати військовослужбовців за непослух командирів. До речі, це її страшно нервує, і кожного разу, як вона намагається нариватися, я їй задаю ось це питання, вона тут же тікає. Але тільки навіть за один цей законопроєкт вона мала би перестати бути народною депутаткою. Ніхто не має права посягати на життя наших захисників.
Ну, от я один пост, я на нього звернула увагу, тому що вона тут говорила про Сирського, про те, що він відповідав за Харківську область, там немає фортифікаційних споруд, Залужного згадала. Наш генералітет хворіє поразкою, пише Безугла, але говорить, ідіть, не обманюйте президента. Тобто президент у нас в неведенні, що відбувається. Йому, йому не те не доносять, не докладають.
Бубочка.
На ставках невідомо, що відбувається. Всі все знають, президент не знає. Так?
Ну, от бачите, бачите, я, я навіть не маю що, що прокоментувати в цьому порядку. Чесно кажучи, у нас би були б фортифікації, якби влада не відмивала гроші, а вкладала, згідно з наказом президента, вкладала гроші у фортифікації і не купляла матеріали через фіктивні фірми.
Угу.
У нас були би нормальні е, спецоперації, якби Єрмак без жодної на то компетенції не пхався би на засідання ставки, не пхався би на зустрічі Рамштайну, не намагався посунути того чи іншого командира. Я перепрошую, при всій повазі до посади Верховного головнокомандувача Зеленський не розуміється в бойових діях. Так само, як і Єрмак не розуміється, а можливо, занадто добре розуміється, але інструкції явно не ті. І коли кажуть тримати ті чи інші позиції, які є програшними з позиції, з точки зору військових, і не дозволяють наступати чи захищати ті, які є виграшними, ну, перепрошую, це не Офіс має командувати цими процесами. Є Генеральний штаб, є е, управління військами, є командувач операції Об'єднаних сил, і ну, є люди, які в тому розбираються. А в контексті того генерали хворіють на поразку. А, а що у нас з шістнадцятьма генералами, яких Зеленський звільнив? А що у нас з сотнями командирів, яких так само позвільняли вже по факту, бо вони нібито команда Залужного? Більшість із них не задіяні. Або вони не є на тих посадах, де можуть себе найефективніше проявити. Питання в тому, нам не треба фахових людей? Так ні, найбільш фахових відсторонюють, а призначають вже, що вийде.